І так, ми продовжуємо з вами таксувати, працювати в таксі на моєму офісі. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. Сьогодні моя тема рубрика таксування. Нам залишилось таксувати лише 2 дні. І я хочу цю рубрику ще раз підзняти, бо вона сподобалась. Я дивлюсь на моєму каналі. Ну, перед цим не забувайте виконати такі дії. Поставити лайк на моє нове відео, коли будете дивитися, підписатися на мій канал. Мені це дуже буде приємно. Хто ще не підписаний, поставити лайк мені на відео, написати коментар та зробити репост іншим людям, знайомим та друзям. Ну а ми будемо потихеньку починати. Візьмемо нашу таксішку і поїдемо таксувати. Ну, а ми починаємо. Ось ви чуєте запуск моєї гри. Зараз почнемо. Забираємо три чертежі. Беремо цю нашу ласточку і погнав таксувати. Таксувати погнали. Сьогодні ми виконаємо з вами 12 замовлень. І за 12 замовлень подивимось, скільки нам вдасться зробити за 12 замовлень.
Поїхали. А вам гарного перегляду і смачного, хто буде їсти, коли дивитися мої відео. А ми погнали працювати. Нам таксі залишилось знімати. Ну я так собі з командою вирішив, нам таксі залишилось знімати сьогодні та завтра ще день познімаємо і щось нове для вас придумаємо. Так. Запис іде отлично. Стоїмо на світлофорі, бо нам же треба таксувати. І потім ми з вами підрахуємо заробіток. Ми вже підключаємось до нашого додатка Автопарк. Ой, ё-моё. І поїхали працювати. І вам буду говорити суму, щоб ви орієнтувалися. 1000.